Просто в чому питання? По кадастровій карті частина
Так.
Добрий день.
полів зареєстрована на вас, а частина полів світиться білим фоном, як не зареєстрована ні на кого.
Ну, это надежно.
Але вона засіяна.
Ага.
Працюємо. Давай, давай.
Ну, я прошу, це треба приїхати <clears throat> в кабінет. Зараз там є людина, яка може відкрити кадастрову карту, в дійсності, яка, бо ми дивились в минулому разі із цими людьми, да, в них одне показує, да, в нас є інше.
Буде. Ні, не можу сказати. Угу.
Да, і ми запахуємо, значить, ті земельні ділянки, які нас стосуються.
За 3 дні до того.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а це ваше чи є? Спецдозвіл на водокористування є у вас? Можна глянути? Будь ласка. Так. Так, доброго всім дня. Річка Здвиж. Стоїть отака установка. Дивіться, якого розміру труба. Це зараз просто дожді йдуть. Прямо з річки. Добре, добре. Хай везе з собою. ГО Forest Control. Автоєвросила. Ні. Ми нікуди їздити не будемо, хай офіс сюди їде. Везе документи всі. А де офіс знаходиться? Залісся?
Да, Залісся, ось Залісся, ви знаєте?
Прямо в сельсовєті би?
Да.
Ніфіга собі.
Нове Залісся.
Хай їдуть сюди. Хазяїн, хто там? Везе документи.
Ні, під'їдьте сюди.
Так. Так, дивимося, куди це воно йде. Вона закопана чи що? Щось непонятно, блин, куди цей полив йде. Коротше, здоровенні поля з соняхом. Там далі йде.
Як річку почистить, то хрен кого знайде.
Ну, ви ж не розказуйте, як чистити річку, а як брати без спецдозволу звідти воду на полив. Це ж дві різниці, да.
Фотоапаратом ходить до всіх грамотні такі, як о, дивися, в нас вот.
Да. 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 Всі грамотні, знаєте, які?
Я не грубі, я з вами не повишайте голос, не повишайте голос.
Які думають, що, блядь, закони, блядь, писані тільки для лохов. Да. Так ніхто нічого не повишає.
Я вам кажу, як
Да. Всі грамотні, які думають, що закони тільки для лохов.
ось річка в болото превратилася, похер.
Так це такі, як ви, її в болото превращають, да.
Та ну не треба розказувати такі.
Да, викачуєте воду без спецдозволу. На.
Є дозволи, є все, платяться гроші за це все.
Да. Зараз подивимося, подивимось. Побачимо, куди, кому, що платиться. Подивимося, не переживайте.
Да. А як воно заросло, позаростало. О, ніхто не возьме фотоапарата і не покаже.
То це ж і за таке, як ви, і позаростало. То це ж і за таких, як ви, і позаростало, ну.
От наше Форест контроль, дивіться, в що ми превратили.
Да.
Ви оце розкажіть, покажіть, що все з річки стало.
Все розкажемо, покажемо, не безпокойтеся, да.
Ну да, покажу.
Да. Все розкажемо і покажемо.
Да, куди гроші діваються?
Да.
Алло.
Все покажемо і розкажемо, не переживайте.
Що? Да, ось розказують по цьому Одесі Руберові. У Форест контроль. Ну, бігай тут з фотоапаратом, воно, фотографіруй. <laughs> Давай.
Їде, везе. Чудово, ждем. Я спокійний, що, це ви нервничаєте, ми нічого нервничаємо.
Просто воно оце бредятина в этой жизни так надоело, що понаучувалися з телефонами бігати.
А яка бредятина?
А то...
Да. А ви понаучувались, да, а ви понаучувалися все пиздити, блядь, да, без дозволів робити, за хабарі. Да. Конечно, понаучувалися ми.
Іди сюди.
Я не буду говорити, це хто?
Не хоче Ігор Іванович.
Це хто такий? Хто це такий?
Ну не знаю, не хоче спілкуватися з вами.
Директор?
Не знаю, воно бігає з фотоапаратом, бігають тут, фотографірують. Форест контроль. Ну так, я не знаю, що ви там.
Ну, не хочуть, сказали, везіть сюди.
Нормальна установка, да? Скільки така стоїть? Десь сотку, наверное.
Ну, не знаю.
Денег. А це ж, блин, наверное, сама штука без автоматики. Тут ще автоматика стоїть, блядь. Пару кусків зелені.
А що вас цікаво?
Та дивимося, скільки стоїть ця штука.
<laughs> Ні, так вона ж іде як, в зависимості від комплектації.
Ні, ну понятно, там же на сайті написано від.
Ну, від комплектації.
А оце як називається? Це що таке?
Фільтраційна станція.
Це типу оця муляку цю, да, фільтровує.
Да. А воно не для нашої води не.
Не годиться, да?
Даже ви всі, що ставили, приїжджали, він каже, це таке десь Дніпро там, джерельне.
Угу. Оце вони фільтрують оця от хрень, да?
Да. Должно, по ідеї. В тому году не потягнуло.
Ай. Ви їх просто висипали, да, вони напряму, типу, би.
Ну, поставили, воно сразу тільки завели, тільки пум, і все.
Понятно. Ладно, ми ждемо, хай везе, доки.
Ну, ви ж это, ну, бистріше вам буде під'їхати, що в ліс.
Та ми ж нікуди не спішимо, дивіться, тільки день почався.
А то тоді.
Да.
Да. На даний час нами є лист на земельну комісію, і він розглянутий, і є дозвіл щодо розробки проєкту та інвентаризації.
Ви можете надати нам ці листи? Що у вас є? Які документи підтверджують, що у вас є про законність цієї?
Ну, це ви можете звернутися у Бородянську ОТГ, да, чи
Це все-таки Бородянська чи Бучанська?
це районна адміністрація Бучанська, а ОТГ Бородянська. Зрозуміли?
Ну все, це на нашій території.
Да. Це Бородянська ОТГ.
Бородянська. У вас є такі документи, які підтверджували, що це Бородянська ОТГ?
Ну, звісно, є.
Ну, з собою зараз є, щоб ми просто...
З собою немає.
Чи вона у вас на офіс?
Це, ні, це на офіс тільки їхати.
А офіс де у вас знаходиться?
Нове Залісся, ну отак ось. Отам за лісом ото.
Зараз, якщо ми тут закінчимо, можемо до вас приїхати.
Да, бо нам потрібно визначитись, який це відділ поліції.
А, так я тоді дівчатам скажу, що вони не уходили. Да.
Ну да, нам потрібні саме ці документи, які там
Ну, чи хай підготую, там залишать десь щось.
Да, що ми, да, зареєстровані, і землі знаходяться у...
копії. Це Бородянська ОТГ, виходить, добре.
Да, це ОТГ. Так.
І ви подали на розробку.
Так. Ми подали на інвентаризацію цих земель, да, з подальшим заключенням договору про оренду і сплату податку за дану земельну ділянку.
Так. Надо питати людину.
Да.
Це зробимо.
Чи ви можете надати пояснення з цього приводу?
Так як ви могли це все робити навпаки? Спочатку почати обробляти, начати господарську діяльність, а потім подати. Ну, це ж супереч чинному законодавству.
Ні, я, розумієте, я з вами по цьому питанню спорити не буду.
Да.
Звісно, я згоден з вами. Да. Але якби сьогодні...
Це все одно, щоб я привіз, блін, построїв десь ресторан, десь на якійсь, ну, державній землі.
Да.
І потім сказав, та я там Вибачте, я вже тут торгую на лівайку і там вже все роблю, у мене
Андрій.
Ань.
клієнти є. Ну я там подав на реєстрацію, как
Пенчик.
Андрій, дивіться, це земельні частки, да?
би, там розглядається.
От поле в нас, ось, да?
Дивіться.
Отут є комунальної власності, допустимо, там 2-3 ділянки по 20-30 сотих, да? Якби вони були дійсності там Бородянської ОТГ землевпорядником виведені, застовблені ці земельні ділянки, і сказані, що ми не повинні, значить, їх пахати, поки не заключимо договір. Це інше питання. Да.
Дивіться, значить, це ще одна відповідальність додатково органів місцевого самоврядування. Це їхня бездіяльність і так далі, додатково до вашої.
Да.
Ви всупереч чинному законодавству поступили, і також поступає орган місцевого самоврядування.
Ми звернулись.
На даний момент я зрозумів, що звернення вам не дає право.
Да. Ми отримали вже рішення комісії земельної, да, про дозвіл, значить, на інвентаризацію земельних ділянок.
Дивіться, всі, ми не проти, пойміть нашу позицію, ми не проти ведення бізнесу, але він має бути в законний спосіб.
Ні, так ми згодні.
Розумієте? Без порушення чинного законодавства.
Ми згодні сьогодні, да, заключити договір прямо сьогодні
Крапка. Так як ви зробили, це незаконний спосіб. То, що ви згодні, я з вами не згодний. Тому що це незаконний спосіб. Він не передбачений. Він поза межами правового поля.
Ну, у вас є дозвіл тільки на інвентаризацію, немає ж дозволу на його засівування,
Розумієте?
на інвентаризацію на даний момент, да.
обробку і так далі.
Да.
Угу.
Але цю інвентаризацію повинні зробити, якщо правильно, це власник земельних часток, це, допустимо, це комунальна власність, значить, це Бородянська ОТГ повинна зробити, і ми повинні з нею заключити договір.
Бородянська ОТГ. Це все ж таки Бородянська.
Так.
Да. Але ми подали заявку в зв'язку з тим, що в дійсності випливає така ситуація, що поки наше одне з підприємств, взагалі, я думаю, що Бородянського цього регіону і Київської області, да, попадає під таку, значить, ну, напасть, чи як його можна назвати, да, що ділянка на 50 гектарах там 20 сотих, значить, запахана, да, але ж нам повинні надати це ОТГ.
Угу.
Ну, ми йдемо на поступок, що ми будемо виготовляти технічну документацію, і ми будемо, значить, із буквально тільки інвентаризацію робимо, я думаю, це буде десь терміном, ну, 2-3 неділі зроблено. І хочемо попередньо заключити договір поки, значить, на сплату податку за ці використані до виготовлення документації повної.
Ні, дивіться, ну тут ж питання, ви дозвіл коли на інвентаризацію отримали?
Сьогодні земельна комісія прийняла рішення.
Вот, а кукурузу ви ж не сьогодні засіяли.
Це тому, що ви приїхали тоді, да?
Кукуруза засіяна вже декілька місяців.
Кукуруза, да.
Ви розумієте, я ж не буду вам брехати. Да, я можу сказати, а кукурудза там на тих часточках, то вона не моя, то вона не наша.
Угу. Ну,
Там,
Ні, ну
конечно.
да. Ви розумієте чи ні?
понятно.
Так.
Це спірне питання.
Угу.
Але ви скажіть, якщо ви господар у дворі, да, засіяли в себе 20 сотих там картошкою, а тут чиясь діляночка півсотки, да, і бур'яном заростає. І ви з сапкою, що будете стояти. Ви знаєте, як цей бур'ян розлітається по полях? Це ж теж питання.
Ну, це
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 називається тонка
різний.
господарська діяльність.
маніпуляція, да. У вас знаєте, скільки ми от щойно за 15 хвилин насчитали, блін, 6 ділянок, кожна з них в середньому по 1,5 гектара.
Да, це називається.
Оскільки це більше 10 гектар.
Ну, ми подивились по ваших даних і по наших, що ми дивились.
Ні, ні, ні. Ми по відкритих подивились, не по наших, не по ваших.
Це державні
Це
Публічний
публічні
державні дані,
кадастровий.
сайти.
публічні сайти, розумієте?
Приїдемо тоді у бухгалтерію, да.
Да, це не наші дані. Ми наші дані, ми все відкрито полагаємося на відкриті джерела.
Хорошо, от скажіть мені, да, біля мене свалка, я живу біля самої свалки з дітьми, з малими, да?
Да. Так. Міняємо тему на свалку, да?
Да, ні, просто я питання задав.
Угу.
15 гектарів, 16,2 гектара, всі не зайнято під свалкою.
Так.
Да?
Так.
Комунальна власність. Договір ні з ким не заключений, а валиться утилсервіс. Скажіть, і діти, нас у Заліссі
Да. Угу.
Ні, так тут питання, дивіться, якщо кожен.
від інсульта, інфаркта померли всі. А тут за те, що запахалось там гектар цього кукурузи.
Та не гектар.
Ну,
Та ні, якби тут був гектар, тут ніхто б не піднімав би такий скандал.
Давайте так. Ні, і навіть гектар же, якби запахався, то це теж є поза межами правового поля. Ну ви запахали більше 10 гектар, це на першу скидку, ми за 15 хвилин нарахували.
але ж я вам поясняю, що першочергово це повинно бути.
Да, понимаєте? Я поясняю, скільки ви прибутку отримуєте в незаконний спосіб з 10 гектар?
Я виконавчий директор, наймана особа, ви розумієте чи ні?
Ага, понятно.
Да.
Ну, я зрозумів.
Є власники, є.
А за полив?
Угу.
За полив можна ще уточнити з річки, то що ви поливаєте.
Да.
Це теж.
Да, у нас є спецдозвіл користування водними ресурсами.
Спецдозвіл це добре, ми його анулюємо, да, тому що він получений, не отриманий незаконним способом.
Да.
Ну, це вже наступна буде ступенька, а зараз вона не лякає, вона зараз не стосується.
Да. Ну і сьогодні скажу, підприємство повністю було знищене під російською окупацією тут. І сьогодні це, ну, питання ставити. Ну,
Ну, ми
Добре, а з приводу
мені дуже скажу, мені
ставимо.
поливу, у вас ведуться якісь обліки, скільки використовується?
дуже прикро. Звісно. Є лічильники, є спеціально бухгалтер стоїть по цьому питанню. Передається у Рупи Миколи Миколайовича дані у облдогосп. Ну, все є. Да.
Добре, добре. Хорошо. Це питання по спецдозволу, я кажу, ми його анулюємо трохи згодом. Коли впаде рівень в річці Здвиж, це ще поки суші не було ще, суші не було.
Ну, це ви розумієте, ви ставите задачу.
Ті площі, які ви, і той водозабор, який об'ємом вам дозволено, який ви отримали, я знаю, як він це отримується, дуже просто отримується. Воно суперечить дійсності. І ми, звісно, будемо моніторити, скільки ви будете забрати звідти води, тому що це в першу чергу, блін, впливає на підземні води. В селян може пропасти вода в криницях. Що ви потім будете розказувати? Такі площі поливати такою станцією? Скільки ви берете на такі площі? Ви в межах дозволеного, думаєте, берете?
Ну, у межах десь 3-4 мм в день.
Я впевнений, що ні. Я впевнений, що ні. І це ще не було, зараз ще дощі йдуть. Зараз почнеться суша, і ми будемо кожен день приїжджати, знімати показники. І ми ще піднімемо питання, яка комісія з місцевого органів місцевого самоврядування взагалі дозволила, яка екоінспекція дозволила такий полив тут влаштовувати. Зараз вода – це основний ресурс зараз везде по всій Україні. Клімат помінявся вообще взагалі в світі. І дуже зараз велика проблема з водою. В людей вода уходить з криниць. А ви просто її розливаєте на поля, щоб отримати вигоду швидко.
Ну чому просто? Це буде вносити на поля.
Давайте так. Якщо воно в межах буде чинного, в межах чинного буде,
Ну, і чи буде краще воно, якщо воно нічого не буде рости тут?
Ну.
Без питань.
І ніби продовольча програма якась виконується.
Якщо воно буде порушувати закон і черепахи з тої річки Здвиж будуть стукати в двері місцевих жителів, я думаю, що ми будемо анулювати весь спецдозвіл.